Всім привіт! Запрошую на прогулянку моїм маленьким балкончиком, який приєднано до кухні. Він зовсім невеличкий, проте в нього є великі вікна, він дуже сонячний, світлий і теплий. Тут у мене стоїть холодильник, вузесеньке підвіконня, на якому розміщені орхідейки, які потребують підвищеної уваги або теплої зимівки, оскільки тут є невеличка батарея, яка в опалювальний сезон постійно працює. Нещодавно чоловік мені зробив отакі підвіси для ванд з обох боків. Погляньте. Я скажу, що орхідеї відреагували на зміну місця розташування надзвичайно класно. Я дуже-дуже радію. У мене така біла оціночна ванда. Вона за цих 2 тижні, що висить на цьому вікні, погляньте, які корінці жирні стала випускати. Я дуже-дуже радію, тому що це саме так. Ванди висять тут прямо біля підвіконня, біля вікна. Це вікно, загалом воно південної орієнтації, проте оця частина будинку, балкони, вони закривають частково сонце, і рослини тут за рахунок цього не горять навіть без притінення. А вандам так взагалі тут розкіш. Вони на моєму великому балконі, який ви ось бачите, розташовувалися в глибині балкону, і їм не вистачало там сонечка. Отже, як я вам сказала, це ванда біла, гібридна, звичайна, на яку я повісила новоприбувшого дендробіума. Це агломератум на трихостомуму такий dendrobium. Я вирішила його поки не знімати з цієї пластикової коробочки. Він гарно там видно запускає корінці. Дуже цікаво, що вийде врешті-решт, як він у мене заквітне. І в мене з'явилась шилашиста, отака балдежна красуня, Viridiflava Yellow з білою каймою. Я дуже її хотіла. Тут дві рослини на дощечці.
І оскільки я тут можу її гарненько, частенько полити щодня, то я її розмістила саме тут. Окрім усього, вона тут буде також дуже гарно освітлюватись. Їй це повинно сподобатись. Ну, поки що перший тиждень політ нормальний. Ванда триколор, природня ванда, вирощена з крихітки з нашого ботанічного саду імені Гришка, поїжена котом, виживша. В неї так багато сусідів тіланцій. Отака красуня. Я думаю, що вона тут також активізується. Ще одна фіолетова краса в мене є, і також багато тіланцій. Мені дуже зручно ванди утримувати саме тут, тому що їх постійно можу зняти, поставити в раковину, оприскати зайвий раз, бо на балконі я цього зазвичай не роблю. Рідко коли, тільки коли спека, то я їх щодня оприскую. А так загалом полив досить у мене рідкий з ними. Буває, що навіть раз у 2 тижні згадаю взимку полити, замочити там на якийсь час, на декілька хвилин. Все ще квітне від Нардотто. Моя така вандочка Барнесіай, красуня, але вже видно, що квіточки починають відцвітати. Чудова лялька. І з ботсада перенесла сюди coelogyne хотеріану. Я вирішила, що вона потребує все ж більше світла, аніж вона отримувала на балконі в куточку стоячи. Побачимо, як вона відреагує на це. Зверху в мене на холодильнику сховала від кота пальми свої хамідарії, бо він їх просто об'їдає. Поки що тут стоїть дві стюартінки, жовтенька і стюартінка сого відквітає, але коли буде дуже спекотно, я їх звідси зніму, бо тут дійсно дуже-дуже жарко. І кімнатні рослинки в мене тут ще ростуть, подарована така каскадна красуня, і я посадила пітахаю жовту. Просто вона така кльова, вона розростається, вже вона другий рік у мене росте, не знаю, що з нею потім буду робити, тому що це загалом дерево, але така вона класна і кльова, росте тут собі вже і радує мене. Тут у мене знизу в куточку поміж вікном і холодильником на підставці антуріум фіолетовий, красивезний, невеличкий, до речі, геть невеличкий. І вже кілька років тут живе шиліріанка. Я її прийняла цього року з вікна, тому що в минулому році ми ось з нею підгоріли.
Вона притулилась до скла влітку, отримала опіки, і я вирішила, ой, що я вам показую, я вирішила, що я її прийму, і тут їй дуже непоганенько собі наростить листочок. Більш того, я помітила, що вона почала мені ростити ось щось. І, здається, то дитинка. Побачимо, будемо бачити. І так, подробненько розказую вам катлейка, яка прийшла взагалі без коріння, в гарному розмірі, але взагалі була без коріння. Це ми за зиму отак наростили, вони виростили малюсінький цей ростик. А тепер на весну почали ростити вже такий розкішний, гарний ріст. І я маю надію. Тут сонечка достатньо. Ще одна катлеюшка стоїть, це Хардіана семіальба у мене тут росте. Чудовий такий кущик, гарно вкорінена, класна рослинка. Ще одна невеличка гібридна катлейка також ростить свій ростик. Тут у мене катлея Ельдорадо, зараз все в стадії активного росту на весну, тому активно поливаються вони тут дуже швидко просихають, тому що вікно на провітрювання практично постійно, цілодобово, дуже гарна вентиляція, багато сонечка, навіть в такі похмурі дні, як сьогодні, світла їм тут достатньо, тому що все-все відкрито і ніякі дерева за рахунок того, що високий поверх, не роблять тіні. Тут у мене русалочка Little Mermaid Jeanette, корниця, і оскільки останнє таке зростання, воно вже на грані краю горщика, то я таку придумала конструкцію, щоб корінці все ж таки пішли в горщик, вставила таку невеличкий кусочок пластика, який коригує рух молодих корінців, щоб вони не виходили за межі горщика. Справа в тому, що я поливаю часто густо занурюванням на кілька секунд, я ці кінчики корінчиків просто травмую. Тому я намагаюся все, що я можу пустити в горщик, пускаю в горщик. Ще одна красуня катлейка Валентайн Варут, чи Варут Валентайн, навпаки, Варут Валентайн, ростить свій рост, і вона зазвичай вирощує і квітне відразу, не чекаючи. Тут у мене такий дитячий садочок, dendrobium христіанум, такий чудовенький, пересаджений, гарно росте, маленький.
Отакий чудовий кущик. І в мене тут, покажу вам зараз, одвалилась при пересадці одна бульбочка в катлеї, вона, звичайно, невеличкого розміру, сама материнська рослина, але от відвалилася отака крихітка, і я її все ж таки не викинула, вирішила посадити. Погляньте, вона випустила молодий маленький ростик, вона випустила корінці в такому крихітному горщику мохові. Поливаємо після того, як повністю просихає горщик, а він просихає просто миттєво, тому що він крихітний. І ми ростемо. Дуже цікаво, до чого ми виростемо. Ще одна штука також відвалилася при пересадці з фалідоти кусочок. І ми також ростемо в такому крихітному горщику. От у мене тут такий дитячий садок, як я вже казала. Тут у мене чудовий епігеніум, який вже переведено до, так, назва ось фокусувалася, до розміру, ой, до дендробіумів, до секції переведена. Він класний, кльовий і почав ростити. Сама рослина класна, мені дуже подобається. Красиві-красиві квіти. Вставлю приклад цвітіння. Вона в мене ще, звичайно, не квітла, це нещодавно отримана рослина, вже почала гарно укорінитися. Не турбую, не показую вам, але сама вже побачила. Dendrobium. Подивіться, скільки тут, ну, тако на просвіт видно, скільки пробуджених бруньок. Це гібрид, складний досить гібрид, і в нього є і маніліформи. Ось Angel Baby у Олічки Вовк в Маріпозі куплений. До речі, він в останньому її замовленні також є. Чудовий-чудовий кущ, він і ростить молоді рости, і дуже велику кількість бруньок пробудив. Тож будемо квітнути, я цьому дуже рада, і, якщо чесно, сам кущик надзвичайно милий, дуже-дуже компактний. Видно, що в батьках маніліформи він прям геть невеличкий. Ну, одним словом, дуже цікаво побачити квіти буде, я вам обов'язково покажу. І він мега кльовий. От прям сам кущик мені дуже до вподоби. Coelogyne спіціоза. Вона така в мене, ох, така пишна пані. Якщо враховувати, що це геть маленька рослина, молодесенька, <laughs> то вона дуже пишненька, класні бульби наїдає. І гарно дуже корниться. Тут мій красень квітує, я вже його вам показувала, dendrobium норманбієнс. Такий класний.
Погляньте, вони геть всі невеличких розмірів, прям дуже невеличких, також гарно вкорінена рослина, чудові квіти. Клас, просто клас. Тут у мене, навіть якщо чесно, не питайте, що, але я вам розкажу сама. Пафхенріанум. Це те, що залишилось від мого великого куща, відновлюю з одної розеточки, ну, у нас успіхи вже прокинулись там дітвора. Там не шибко багато коріння, тому дитинка не одна, багатенько. Це взагалі колись може буде стангапеєю. Ну, це стангапея, ну дуже крихітна. Кілька бульбочок придбаних в саду. Ну, загалом я умудрилась їх уработать, убить. І з одної останньої вижившої бульби, от уже ми по чуть-чуть відростаємо, нарощуємо такий кущик, є корінці. Ну, просто такий спортивний інтерес, що з того буде, якщо чесно. Бульбочки, ну, такі по сантиметру вже цього разу в мене дещо збільшується. І це Пафіопеділум белатулум, він другий рік, дві розеточки, вони окремі абсолютно посаджені разом, при пересадці повідвалювались, ну, манюнькі-манюнькі, ну, по чуть-чуть ростемо, одна вже навіть дала там продовження своє, ну, будемо бачити. Ще одна відваляна крихітка, маленька відвалилась, верніше вона відвалилась велика бульбочка, це морквина Фредкларкіара, чорна перлинка. Велика-велика морквина, але при пересадці бульбочка відвалилася, на верхівці виросла оця крихітка, і вона вже дає другий рік продовження своє. Прямо цікаво, що з того буде. Також спортивний інтерес, не викидаю, вона гарно вкорінена. Лялечка починає там, видно, що корниться дуже гарно. Тут у мене дендробіуми, і в мене тут почався рух, чому я дуже-дуже рада. Це буде перше цвітіння яскраво-жовтого сонячного дендробіума. Новесенька лялечка Подангіс. Отакий маленький, знизу там велика-велика кора, зверху я засипала дрібною корою, в якій він прийшов до мене, посадила в керамічний горщик і пробуємо жити так. Там є три корінця, вони живих, працюючі, а далі буде видно, що мені з ним робити. Поки що ми так живемо. Ну і тут моя краса.
Фармері. Погляньте, який він розкішний, він заслуговує окремого відео. Фармері Пінк, надзвичайно яскравий. Сьогодні, по суті, перший день вже повного розпуску всіх трьох квітконосів, тому що він спочатку розкрив один квітконіс і потім швидесенько доростив ще парочку. І ось за друга доба він вже розкрив його, такий красень чудовий, оскільки він досить теплий, то він у мене тут на цьому підвіконні. Давно він не квітнув на три квітконоси, якщо чесно. Хоч в минулому році кущ був розділений навпіл. У мене лишилась тільки половинка мого куща старого великого. Алаорі альбова маленька, кераміці, дещо кори і мох на поверхні, але дивлюсь, що кінчики корінчиків тікають, значить, йому там не дуже до вподоби всередині. Ну, є як є, гарно росте, вона якраз нарощує там молодий ростик. Такий кльовий-кльовий кущик. Ще один фармері піталоїд білосніжний, ось так він гарно корниться, також новенький, швиденько, дуже активно нарощує молодий рост. Радує мене маніліформік, вирощений з 24 рік, березень місяць отриманий, але прийшли отакі от манюнькі бульбочки. Погляньте, який чудовий кущик. Він у мене посаджений також кора і зверху мох, півгорщика кори, півгорщика моху, отак він вкорінений і ростемо ми з ним. Скажу, що таку невеличкі такі рослинки я дуже часто саджаю так півгорщик кори, півгорщика моха. Мені дуже подобається, як вони реагують на таке. Це якась лаелія, яка прийшла пересортом, не знаю, що буде, побачиться. Синілька. Залишки з мого синільки другий рік, ми по чуть-чуть відростаємо. Ушатала свій кущ, який у мене років 8 був. І, ну, точніше, я його поставила в холод, він досить теплий, поставила в холод і кілька разів активно полила минулої зими в прохолодну дуже погоду. Ну, цього вистачило для того, щоб великі бульби просто захворіли, зогнили. І тамбана лаелія, це скельна лаелія. Така теж чудовий кущик, гарно наростаємо, та сама посадка, невеличкий горщик, півгорщика кори, півгорщика моху. Хараелочка від орхідей світу, дивіться, яка чудова, вона квітне, квітне, там два квітконоси, третій росте. Ну так, по одній квіточці на кожному квітконосі вона випускає. У мене з нею вийшло так дуже-дуже жидко мох. Малесенький горщик і прям мох, ну дуже жидкий, поливаю, видно, корінців там досить багато, поливаю тільки тоді, коли геть він аж такий, ну, просихає, плотний-плотний стає. Тут у мене трантуаніай, почав рости отакий кущик.
Також маленька рослинка, прийшла геть у такі бульбочки крихітні з 23-го року, але вже він так по чуть, дивлюсь, наростає, наростає. Вікторія Регіна, dendrobium, який росте зараз, він квітнув дуже гарно. І поруч з ним Девоніанум Дарк. Це мій феєрверк, карнавал і пречудовий dendrobium. Погляньте, які класні квіти. Пахне чимось дуже знайомим, солодким. І якщо фармері має дуже ніжний і свіжий аромат, дуже приємний, ніжний, свіжий квітковий аромат, то цей dendrobium щось дуже знайоме, має якийсь такий запах, дуже схожий на мені на якісь парфуми, але я не можу їх ідентифікувати, якщо чесно, в мене з цим досить складно. Ну, він дуже красивий, ця волохата губа, чомусь він не фокусує, да? Руку фокусує, а квіти не фокусує. А отак. Ну, видно. Видно, який він яскравий, який чудовий. Він кілька тижнів квітує. Недовге в нього, недовго тривале цвітіння. О, отак видно, який він класний, волохатий. Він просто неймовірний, якщо чесно. Отака в мене прогуляночка. Тут у мене сенсів'єрка росте в куточку. Отака прогулянка моїм маленьким балкончиком. Ну, от, загалом і все. Дякую вам всім за увагу. Чудового вам настрою, міцного здоров'я вам, вашим рослинкам. І нехай дощ йде за вікном, підживить радість, щастя і легкість. Миру нам, нашій країні. Обіймаю вас. Пока-пока.